Привіт! У сьогоднішньому відео я розповім двадцять п'ять речей, про які я дізналася у двадцять п'ятому році за допомогою книг. От все, що я читала, все, що мені натрапляло на очі, про що я не знала, от буде тут. Я дуже люблю такі, такі речі, бо насправді книжки дійсно допомагають дізнатися про купу, купезну речей, про які ти, ну, в повсякденні не зустрічаєшся з ними. І ось першою річчю, яку я дізналася в двадцять п'ятому році за допомогою книги, був жанр китайського пригодницького фентезі Уся. Уся. Е, я про це, ну, ясно, що знати не знала, і в романі, в ромкомі, насправді, «Дрібний шифр», е, про це згадувалося. І коли я вже починала гуглити, побачила, як це виглядає, трошки в мене щелепа так відпала, то це дійсно круто. Е, друга річ, яку я дізналася, вона насправді дуже сумна. Е, в романі «Доця» Тамари Горіхи Зерня, який став одним з моїх найулюбленіших романів цього року, е, розповідалось про те, що в шахтарських містечках роблять поминки, заочні поминки, коли завалюється шахта, коли люди помирають, а їхніх тіл не знаходять. І от коли людина не стає, то в селі відбуваються ось такі заочні поминки. І взагалі в, в цьому романі дуже і дуже-дуже багато чого сильного, дуже, дуже сильного, дуже. От цей роман, який, про який дуже шкода, що мовчать, насправді. Я розумію, чому мовчать про нього, але, але він дуже і дуже заслуговує бути почутим. Це дуже сильний роман, дуже. Далі так само в цьому романі я дізналася про Кальміус, про річку в Донецькій області. Далі наступною річчю, яка для мене стала відкриттям у двадцять п'ятому році, це містраль. Можливо, просто уроки географії чуть-чуть-чуть пройшли повз мене в якомусь там п'ятому чи шостому класі, але завдяки графу Монте-Крісто, книжці, яку я не дочитала цього року, я дізналася про те, що саме так називається сильний холодний північно-західний вітер на середньоземноморському узбережжі Франції, в долині річки Рони, бо там теж відбувалися певні події. І взагалі в графові Монте-Крісто стільки всього цікавого і про що ти поняття не маєш. Наприклад, наступна річ, я теж з цього роману вивчила, що є таке слово як куверт, воно трошки застаріле, але означає комплект столового посуду для однієї людини. І це все теж з графа Монте-Крісто. Так само, як Фріульські острови, які біля Марселю, що граф Монте-Крісто походив саме з Фріульських островів. Я теж гуглила, просто несамовито шукала, дивилася і, ну, тепер знаю. Тепер знаю, що це і як це. З роману «Добра самарянка» Я дізналася те, що, надіюся, ніколи не доведеться дізнатися вам, якщо ви дивитеся це відео і взагалі просто нехай це буде невідомим для нас всіх. Я дізналася про контроль кількості клітин C D чотири, C D чотири, я не знаю, як це в українській говориться, я не знаю навіть, як це в англійській говориться. Це спеціальний аналіз, щоб побачити, наскільки сильна імунна система у людей, в яких є ВІЛ. Взагалі, «Добра самарянка» – це настільки крутий трилер. Читаєш, все просто летить з такою динамічною швидкістю, настільки круті повороти, настільки це захопливо сильно. Але це теж не книжка, яку хочеться залишати в бібліотеці. От я помітила, що з трилерами от саме так. З трилерами і детективами. Навіть найкрутіші, їх прочитав і... і все. І до них не хочеться повертатись. Наступна річ, яку я дізналася в двадцять п'ятому році, це слово спініфекси. Спініфекси. Виявляється, що в Австралії є така спеціальна, спеціальні багатолітні травянисті рослини, які ростуть лише там, лише в Австралії. І от саме про це е, згадував головний герой в романі «Усі в цьому поїзді підозрювані». Е, і також я дізналася про професію, яка займається тільки потягами, дослідниками залізничного транспорту. Е, і фароеквінолог. Тобто є люди, які от займаються виключно цим. І от вони називаються фароеквінологами. От яке це серйозне слово, як його важко вимовляти. І ну, я теж гуглила, я теж шукала, я теж поняття не мала, що це таке, але яке гарне слово. Фароеквінолог. Людина, яка займається дослідженням залізничного транспорту. Ну, прикольно. Далі, наступна річ, яку я дізналася, це про вагу якоря. Виявляється, що якір важить десять тонн. десять тонн важить якір. Е, ось це Себастьян Фіцик, його трилер «Пасажир номер двадцять три». Теж е, дізналася я про культ Фарго. Ось це одна з найкращих книг цього року, е, де ви жартуєте містера Фейнман. І він розповідав про ось цей культ Карго в полінезійських племенах, коли, ну, тут дуже багато от, в них є культ літакопоклонництва, і от ти це читаєш, і це, ну, як мінімум цікаво, як максимум, ну, це прям дуже цікаво. Е, так, наступна річ, яку я дізналася, це було з роману «Заблукалі в Парижі», теж один з найкращих романів цього року. Він такий теплий, дуже хороший, е, дуже красиво про, проявляється Париж е, в цій книжці. Я дізналася про алюр, що це спеціальний спосіб пересування коня, коли, е, коли він йде, і от просто це його манера ходу, от така, там спеціальний темп, спеціальний ритм і кількість ніг, що торкаються землі. Ну, це Ось такий момент. У нас є клієнтка в ресторані, яка займалася horse riding, яка займалася кінним спортом. І от вона мені коли про це розказувала, то я вже хоча б знала, що таке алюр, як саме це виглядає, от саме завдяки цій книжці. Бо теж гуглила як скажена для того, щоб розбиратися, що це. Наступна річ, яку я вивчила в двадцять п'ятому році, це була інталія. Інталія – це різьблений камінь, ну, з будь-яким ображенням, який знаходиться в е, рельєфі, в заглибленому рельєфі. Книжка, з якої я про це дізналася, це «Готель Магніфік». Вона мені не дуже сподобалася, але саме звідти я дізналася про інталію і про те, що саме в четвертому тисячолітті до нашої ери вона з'явилася саме в країнах Стародавнього Сходу. Ну, це цікаво, це цікаво. Далі, з камінь, ножиці, папір я дізналася про таку дуже специфічну хворобу. Хоча, здавалося, я про хвороби знаю все. Дізналася про ось сліпоту на обличчя. Це має таку спеціальну назву Проза... Прозопагнозія. Ось так. Прозопагнозія. Це сліпота на обличчі, коли людина не впізнає лиця. Просто не впізнає, не може розпізнавати обличчя навіть знайомих людей. І, і це насправді, ну, є відсоток людей, які цим страждають. І от круто, що авторка в цьому романі це відобразила. Далі я дізналася про креозот. І саме з я ціка... я бачу, вас цікавить пітьма Іларіона Павлюка. Там про креозот, е, ну, досить часто він зустрічався. Темна масляниста рідина з запахом, дуже таким різким запахом, яку отримують тоді, коли нагрівають деревину, коли немає доступу повітря. І це, ну, типу, суха перегонка. І дуже такий специфічний запах. Далі, моя улюблена книжка, е, крім того, що подарувала мені найкращі кілька тижнів е, цього року, е, також мене навчила слову хвища. Хвища – це сильний холодний дощ, або великий сніг е, з вітром, е, або теж снігова буря. І це саме в романі те, що видно звідси були. І так само в цьому романі я дізналась також про ціановий колір, бо саме такими були очі монаха, в якого закохалася головна героїня цього роману. Ну, прекрасна, прекрасна, прекрасна книжка, прекрасна. Одна з найкращих цього року. Я робитиму окремо відео про найулюбленіші книжки цього року, і от вона буде саме там, першою. Далі наступна річ, яку я вивчила, це «Лиштва в стуслі». Роман «Голландський дім». Я вивчила цю фразу, але пояснити, що це, так і не зможу. Я напів вивчила її. А як це звучить ефектно? М? Лиштва в стуслі. Це щось, що стосується або дерева, або вікна. Я дуже Коли читала, коли це було кілька місяців тому, я дуже розуміла, дуже знала, записала це як річ, яку я вивчила, а зараз я не можу пояснити. Ось так я вивчила, не дуже. Не здала б я цього екзамену. Але все одно, лиштва в стуслі має завжди бути, має бути, має бути. Далі, наступна річ, яку я вивчила, теж з роману «Голландський дім», але насправді вивчила, бо я вже розумію, що це таке, це жете. Рух ніг у французькому балеті. Дуже було круто проглянути, як це виглядає. Благо, є дуже багато відео на Ютубі, ти заходиш, дивишся і розумієш, про що пишеться. А, так. Далі, наступна річ, яку я вивчила, була з роману «Лінкольн у Бардо». Це про сина Авраама Лінкольна, який помер і як це відбувалося. Знала, я знала лише, що він був президентом тоді, коли Америка об'єднувалася, коли відбувалася війна між північними і південними штатами. А про те, що він під час цієї війни жахливої втратив дитину, втратив сина, я про це не знала. І от ця книжка «Лінкольн у Бардо», хоча дуже мало це насправді стосувалося дитини Лінкольна, але про цей факт з біографії американського президента я дізналася саме з цієї книжки. Далі моя улюблена, моя теж улюблена книга от «Какао по четвергах», от яка вона чарівна на вигляд. А всередині це просто таке величезне серце і така душа. І саме в цій книжці я вивчила те, що жакаранда в Австралії символізує весну. Так само, власне, як в Португалії, вона тут цвіте в травні, і це надзвичайно красиво. Це фіолетові квіти. Єдиний момент, вона просто падає на підлогу, і все стає таким липким, що ти просто не можеш пройти, наче ходиш по, по клеєві. Але це настільки гарно, що я це навіть прощаю. Далі, наступна річ з роману «Знову і знову» Бена Аффлека. Бена Аффлека. Боже, чого я називала актора? Бена... Забула, як звати. Забула, простіть. Е, Women hold up a half of the sky. Що люди, що жінки тримають половину неба. Е, що це, що це Мао Цзедун сказав цю фразу. І знову і знову ця фраза досить часто використовувалася головним героєм. Далі я дізналась також про вересовище, що це вересовий чагарник, просто рослини там ростуть, просто верес, зарості вічно зелених кущів, як дізналася. Далі був роман Корсо. І з романа Корсо я дізналася, як називаються ось ці великі beer barrels, ці величезні барильця з пивом. Вони називаються кегом, кег з пива. Я три роки в ресторані, Я три роки з пивом, але те, як це називається, дізналась лише після того, як прочитала книжку. Ну, цікаво, цікаво. Я дізналась про Белло Абукара, про одного африканського мужчину, в якого було вісімдесят шість дружин на період написання книжки. А коли я почала про нього гуглити, то дізналася, що у нього вже було двісті три дитини від ста тридцяти різних жінок. От такий от цікавий, специфічний товариш. Наступний роман, який дуже багато на що відкрив очі, дуже багато чого дав зрозуміти, це «Відьми з Варде». З цієї книжки я дізналася про фамільяра, що це надприродна істота, яка згідно з народними віруваннями допомагає відьмі, е, чаклунам, е, допомагає їм виконувати свої ритуальні типу дії. І що часто от фамільяри з'являються саме в вигляді тварин. В цьому романі фамільяром часто виступала рись. Це вже було двадцять п'ять речей, які я дізналася в двадцять п'ятому році, але будуть ще такі бонусні речі, бо оскільки я про них дізналася, ну треба ж ними поділитися, правда? Я ж не буду тримати його все а, в собі, в голові і в телефоні. Треба ж ділитися добром, через те ділюся. Наступна річ, яку я вивчила, було теж з «Відьми з Варде» – бланки або кренеляжі. Це в архітектурі оборонних споруд ось таке закінчення стіни зубчасте, де відбувалися бойові дії. Там був бойовий хід з внутрішнього боку, і от коли починалася війна, все брало початок саме звідти. Ось ці бланки і кренеляжі. Далі, наступна річ, яку я вивчила з улюбленого мого роману цього року, Тайстра. Тайстра – це гуцульська торба, яку носять через плече. Роман «Яблуко в тайстрі». Прекрасний роман. Чому про нього мовчать, чому про нього не говорять, я поняття не маю. Я ніде не зустрічала відгуку на ці, відгуків на цю книжку, але вона настільки чудова, вона настільки філософська, красива, з гуцульським колоритом. Я про неї буду робити відгук, поки ще не робила. Я про неї буду розказувати, поки зможу розказувати, бо це книжка, яка, ну, однозначно варта уваги. Вона чарівна, вона п'ятнадцять з десяти. Я їй поставила п'ятнадцять з десяти. Далі наступна річ, я дізналася слово філістер. Філістер. Прекрасне слово, вже кілька разів використовувала його. Це людина з обмеженим світоглядом, яка не навчається, яка нічого не вивчає, яка настільки замкнута на своєму маленькому такому дрібненькому ем, світові внутрішньому, е, не має ніяких естетичних, духовних цінностей, вона нічого не розділяє. І от така, от, от така людина. Часто е, лицемірною поведінкою теж проявляється. А, ну, це дуже хороше слово. І останню річ, яку я вивчила з книжок цього року, це сьодзі. Сьодзі. Думаю, кажу правильно. Надіюся, кажу правильно. Це традиційні японські розсувні перегородки в будинку. Вони дуже такі типово, типово японські. От ти дивишся, вони часто розмальовані, це дуже стильно виглядає, дуже традиційно і дуже, знову ж таки, дуже по-японському. Такими були двадцять п'ять речей і маленькі бонуси, які я вивчила в двадцять п'ятому році з книг. Якщо вам книги відкрили на щось очі в цьому році, напишіть, чого ви дізналися саме з книг. Мені буде надзвичайно цікаво. Я обожнюю коментарі, мені це дуже-дуже-дуже подобається, мені це піднімає настрій і допомога, допомагає ще й каналу знаходити нових глядачів і, і, і йти в світ. Йти в світ. Через те напишіть коментар, якщо вам не складно. Я дуже надіюсь, що ви це зробите. Дякую, що додивилися, і побачимося вже в наступних відео.